Скажіть, будь ласка, чому ми бачимо ангелочків, що літають біля вас? Адже ми всі на різних рівнях свідомості. Це так, але коли ви заходите в моє поле, ви зливаєтесь з моєю частинкою, тому що ми всі єдині, і ви, з'єднуючись зі мною, можете бачити і мою реальність. Для чого ми створюємо сім'ю, одружуємось і там намагаємося знайти якісь якості, яким нам вистачає, як на нас впливає род, і дуже-дуже багато питань про сім'ю. Це такий, знаєте, кармічний наш прояв, нам дуже потрібна гра в сім'ю, і одружуємося, і родили дітей тільки для того, щоб пограти в карму, для того, щоб трансформувати карму, щоб пограти в людину, от і все. І зараз, чим більше людина стає свідомою, пробуджується, тим менше вона буде грати в цю гру. Тому що, коли ти згадуєш, хто ти, коли ти усвідомлюєш себе, звичайно, потреба в цьому починає відходити. Знову питання, чому так багато одиноких людей не можуть знайти пару? Ви знаєте, я не психолог і, напевно, це не до мене питання, але чому я на нього відповідаю? Тому що ви не розумієте, ми взагалі тут крім себе нікого не маємо. Це тільки здається нам, як людині, що ми там з кимось одружуємося, що ми там когось знаходимо. А насправді це все наші внутрішні проекції. З нас всередині ми самі створюємо собі партнерів, самі витягуємо зі себе зсередини і проявляємо своєю свідомістю мозком божественним, ну, в даному випадку, коли він трошки спить, от, не трошки, а так добре. І це ми все самі створюємо картинку світу, ці одруження, розлучення. І насправді навіть партнери не міняються, це все ти сам, просто з різними обличчями, от і все. Просто ти, що ж там більше пропрацював, прийшов партнер трошки легший. Якщо не пропрацював, приходить важчий. Тобто це взагалі гра <laughs> саме собою. Ми взагалі тут одні. Тому питання одинокості відпадає зразу, коли ви згадуєте, хто ви є. У вас більше не буде такої потреби взагалі, знаєте, і як наповнюватись кимось, і вірити в те, що хтось вас зробить щасливим. Насправді це не так. Це все дуже велика ілюзія, мої любі сонечки. Це дуже велика ілюзія і прив'язка до своїх ілюзій. Люблю вас.